Дорога шкільна родина, вітаю усіх з початком навчального року та завдячую цією можливістю усім героям України, які захищають наше життя та дарують можливість навчати і навчатися.
Осінній дивограй запрошує до школи. Дзвінок підготував вже свій найперший дзвін, аби розпочали уроки всі ми знову, бо школа рідна, справді другий дім.
Онлайн зібралася вся родина, і дзвоник потихеньку скличе на урок. Але чомусь сумує ненька Україна, до перемоги впевнено робимо ми крок. Дзвінок найперший пролунав в усіх містах, і від очікування подих відбирає.
Під вітром майорить наш український стяг, і гордо гімн країни пролунає.
Вже другий рік є нелегким для нашої країни, країни, яка бореться за свою незалежність, славу і волю.
Ми дуже вдячні тобі, мужній воїне, за захист від терористів, які знищують Україну. Ми живі, ми вчимось, працюємо, допомагаємо, робимо все, що в наших силах. І ми переможемо.
І все це завдяки вам, наші мужні захисники.
На жаль, війна забирає найхоробріших та найвідважніших. Не можемо сьогодні не вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх жертв російської агресії та героїв, які загинули за незалежність України.
Шановні учні, батьки і вчителі, дозвольте привітати вас зі святом Днем знань. Хочу побажати нашим учням бути в навчанні наполегливими, старанними, добре вчитися, щоб ваші батьки по праву пишалися вами. Ви наше майбутнє, майбутнє нашої країни. І ми впевнені, що майбутнє нашої країни в надійних руках. Слава Україні!
Шановні вчителі, учні та батьки, дозвольте мені від імені Білозерської міської військової адміністрації привітати вас із цим чудовим святом, святом першого дзвоника. Для всіх нас цей день символ чистоти та доброти. Це початок навчального року. Це чудовий привід зібратися з думками і зануритися в бездонний океан науки. Нехай новий навчальний рік пройде щасливо і результативно. Хочу звернутися до тих, хто йде до школи вперше. Вас попереду чекає багато цікавого. Нехай шкільні роки будуть для вас незабутні. Всім школярам бажаю наполегливості, старанності та досягати високих результатів. Шановні вчителі, є професії, до яких ми завжди ставимося з повагою. І педагог одна з них. Наша громада вдячна вам за розуміння, відданість своїй справі, ініціативу і довіру, безкорисливість і терпіння в ім'я майбутнього наших дітей. Щиро бажаю педагогам успішного навчального року, нових звершень, здійснення сміливих задумів та яскравих відкриттів. Велика подяка батькам, які у цей непростий для нас усіх час були справжньою підтримкою для своїх дітей. Адже ви з трепетом кожен раз вболіваєте за своїх дітей під час навчання. Кожну невдачу або перемогу сприймаєте немов свою особисту. Нехай же цей навчальний рік принесе тільки гарний настрій, багато злетів вам і вашим дітям.
Шановні учні, освітяни та батьки, щиро вітаю вас із традиційним вересневим святом, святом першого дзвоника. Це свято насамперед тих, хто вперше у житті переступає шкільний поріг. Бажаю першокласникам любити рідну землю, мову та наполегливо отримувати знання. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане фінальним шкільним роком для вас. Нехай світлим і плідним буде кожен ваш шкільний день, кожен крок разом із мудрими вчителями. Окрема вдячність вам, дорогі освітяни Білозерської громади, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої важкої, але безперечно відповідальної місії, як навчання та виховання підростаючого покоління. Адже саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить майбутнє нашої держави. Щиро дякую батьківській громадськості за систематичну співпрацю з педагогами та бажаю вам терпіння і життєвої мудрості. Зі святом вас усіх, з початком нового навчального року!
З вітальним словом звертається директор школи Пічугіна Наталія Володимирівна.
Дорогі діти, шановні педагоги та батьки, вітаю вас з початком нового навчального року. Батькам першокласників бажаю великої любові і великого терпіння на шкільному шляху довжиною в 12 років, батьківської мудрості, поваги та розуміння з педагогами, усім батькам міцного здоров'я, щастя і добробуту в родинах. Вам, шановні колеги, у перший день нового навчального року бажаю наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги і вдячності від учнів та батьків за вашу самовіддану працю. Отож, розпочинаємо відлік нового навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим значущими подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе здоров'я і мир, добробут і спокій на нашу землю. Зі святом знань, з новим навчальним роком!
Усі зібрались зустрічати день першого дзвінка? Упевнені, що так, і навіть дітлахи. Отож давайте радо зустрічати найменших наших друзів, першачків.
Вони надія, вони наше майбутнє, допитливі маленькі патріоти. У школі подаруємо роки вам незабутні і подолаємо разом незвідані висоти.
Наші юні школярики, весь час поруч з вами буде мудра та ласкава перша вчителька Татарченко Інна Миколаївна, яка має незламне серце та доброту.
Вона всією душею навчить любити Україну, її мову та культуру, відкриє шкільний світ та покаже, що шкільне життя може бути цікавим та веселим.
Любі учні, цей день для вас справді особливий, адже перед вами відкривається дивовижний світ знань. Тож бажаю вам плідно працювати, бути відкритими до нових ідей. Нехай перший рік навчання принесе вам багато радості, нових друзів і незамінних вражень. Дорогі батьки, ви головні наставники та підтримка ваших дітей. Ви ті, хто надає їм крила. Зичу вам міцного здоров'я та мирного неба.
Кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Швидко літо пролітає, школа дім запам'ятає, вчительцю мило обираєм, дорослих всіх ми поважаємо.
Іграшки лишили вдома. Зараз гратися не час. Ідемо стежкою незнайомою ми сьогодні в перший клас.
Будемо в школі вчитися читати і гарно писати та рахувати. Будемо альбомі своєму малювати, тривоги писати, книги ще вивчати.
Книжки зошити любити, берегти, не губити. Акуратним завжди бути, щоб нічого не забути.
Мову будемо вивчати, вчились ми в садочку, нею будемо розмовляти в кожному світі куточку.
Обіцяємо лениться, добросовісно трудитися, педагогів поважати і оцінки гарні мати. На уроках не дремати, не гратись і не спати.
І домашні всі завдання на 12 готувати.
Будемо вчити сумлінно і поводитись відмінно.
Ми цікаві запані про навчання мрії кожен.
Відмінні вчені школярі на старших учнів будемо схожі.
Разом з нами свята рідна Земля, ми молодь України, за нами майбуття. Злітають в небо жовто-блакитні прапори. Ми молодь України і українці.
Вітаємо, люба школа! Ми зізнаємось, що сьогодні нам дуже хотілося скоріше прийти до рідного закладу.
Адже це наш останній шкільний 1 вересня, тому сьогодні ми хвилюємося як ніколи.
Ми те покоління, яке закінчує школу вже дорослими та свідомими.
Ми, як ніхто інший, осмислили, в чому саме полягає життєва цінність, за що ми повинні любити життя.
А найцінніше у завжди час у мирному небі над головою.
У спокійному сні, у повному виконаних домашніх завдань.
Головне, хочемо сказати спасибі нашим вчителям. Ми любимо вас та вдячні за кожен рік і кожен день нашого шкільного життя.
Особливо вдячні за підтримку в перші дні, коли війна дихнула всім в обличчя, ваша впевненість надихала нас бути незламними.
Твоє майбутнє Україна, найкращі випускники, зібралися шкільна родина, прийшли маленькі мрійники.
Їх приймемо у перший клас, будемо старанно вчити, вже настав для вас той час.
Навчимо ми вас дружити, допоможемо вам зрости, країну свою плекати та любити і гордо звання першокласник нести.
Ми всі ваші друзі, і мета у нас одна – добре вчитись і вступити в вузи, щоб країна на освічену молодь багата була.
Будьте чемними, малята, гарних та нових ідей. Ми вам хочемо побажати добрих виросли людей.
Ми раді бачити ваші щирі обличчя, які прагнуть якнайшвидше відкрити для себе світ школи.
Сьогодні ми вітаємо вас, адже тепер ви частина великої шкільної родини.
Прийміть ці свідоцтва, першокласники.
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Дзвени наш дзвонику, не затихай, до знань країни клич всіх учнів школи.
І про початок уроків сповіщає так голосно, як не дзвонів ніколи.
Школа – це цілий світ багатьох цікавинок. У ньому знайдеться місце для кожного з вас не тільки за партою, але й на спортивному майданчику, місце вашим творчим талантам на сцені, вашим шедеврам майстерності в різних конкурсах. Бажаємо вам радісного і веселого шкільного життя, гарних оцінок, прагнення до знань і нових вражень. Нехай цей навчальний рік стане успішним, яскравим і цікавим. І, звичайно, мирним для нашої країни.
Дорогі хлопці та дівчата, сьогодні ви прийшли в школу. Хтось, щоб почати, а хтось продовжити свій шлях до знань.
Сьогодні ви зустрінетесь з однокласниками та улюбленими вчителями після майже тримісячного розставання.
Знову поринете у бурхливий вир шкільного життя, повний яскравих подій та вражень.
1 вересня – це завжди довгоочікуване свято і для викладачів, і для учнів та їхніх батьків.
Для першокласників це початок захоплюючої, повної нових відкриттів дороги. І ми бажаємо їм старанності і працьовитості. Завжди прагніть бути кращими і досягайте високих результатів.
Для учнів випускних класів це не просто останній в їхньому житті шкільний перший дзвінок. Це початок завершального етапу подорожі до дорослого життя, до вибору майбутньої професії.
Вітаємо усіх з 1 вересня і бажаємо веселих та захоплюючих уроків, гарних оцінок, нових друзів.
Нехай шкільні роки будуть радісними, повними дивовижних відкриттів і щасливих моментів.
Нехай світлим і плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні.
Любі учні, вітаємо вас і бажаємо вам рівної дороги на шляху в країну відкриттів і звершень. Щастя вам та мирного неба!